Ще три школи Уманської громади запрацювали у форматі змішаного навчання. За словами міського голови Ірини Плетньової, жодна політична гра та популізм не варті життя дітей. Перш за все, в закладі повинно бути безпечно для усіх учасників навчального процесу. Саме тому лише після усіх перевірок, підписаних актів, завершених робіт, що дозволяють учням вийти на навчання та бути у безпеці, відкрили заклади.
Сьогодні учні розпочали другий семестр. І на змішану форму навчання в нашому місті додавалося ще три загальноосвітні школи. Це радість і для дітей, і для батьків, і для вчителів. Тому що дітки заскучали вже один за одним, за спілкуванням, за вчителями. Це дуже добре, що наші діти виходять на офлайн навчання. Далі будемо працювати, щоб всі заклади освіти міста Умані могли працювати в очному навчанні. Ми вдячні нашим воїнам за те, що вони дають змогу нам вчитися.